Один з найбільших штурмів війни на Курахівському напрямку відбили українські військові. Як саме це відбувалося, показали воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Одночасно армія РФ застосувала 11 танків, 45 броньованих машин з десантом та одну бойову машину підтримки танків «Термінатор». Атакували російські солдати і на мотоциклах виїхало 12 так званих гонщиків. Ворожі колони рушили на світанку. Штурм почався одразу з кількох напрямків. Аеророзвідка 79-ки виявила російську техніку ще далеко на підступах. У бригаді розповіли, що перші танки і бойові броньовані машини почали зупиняти оператори ударних дронів. Далі у бій вступили протитанкісти. Також російська техніка підривалась на мінах від саперів. У підсумку бою десантники підбили 6 танків та 7 броньованих машин з піхотою, спалили усі 12 мотобайків, знищили 40 росіян та 37 поранили. Тим часом 63-я окрема механізована бригада показала процес мінування підходів до позицій росіян. Для цього використовували наземні дрони. Але в цілому ситуація на Курахівському напрямку залишається напруженою. 32 рази росіяни намагалися прорвати оборону наших військ минулої доби, повідомляють у Генштабі. Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Костянтинівки, Парасковіївки та Красногорівки.
Красногорівка продовжує триматися. Дуже важкі бої, максимально важкі бої зараз відбуваються в Красногорівці, але тим не менш Сили оборони України тримають північну та західну частину цього населеного пункту. А росіянам досі не вдалося встановити повного контролю над Красногорівкою.
Але все частіше українські захисники відбивають атаки ще на етапі їхньої підготовки армією РФ, говорить офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цихоцький.
Ворог тільки групувався, намагався піти в штурм, а ми вже його виявили і, скажімо, розсіяли, розкидали по полю бою. Вони до ранку дуже сильно оговтувались, от, і це дуже нас радує.
Почали росіяни й обережніше виводити техніку.
Ворог дійсно на нашому напрямку іноді там дуже обережно там виводить техніку, але саме на пряму роботу з технікою важкою він не виходить. Тому приходиться їх знаходити в тилах, приходиться, скажімо, трошки там більш майстерніше, там винахідливіше працювати в цьому сенсі. От, і успіхи ми бачимо по результатам. Фронт тримається.
Варто зазначити, що ЗСУ має великий список розгрому російських так званих м'ясних штурмів на Донеччині. Так, у квітні бійці 79-ї десантно-штурмової бригади знищили 18 одиниць бронетехніки поблизу Новомихайлівки.
Ще одну з наймасованіших атак ЗСУ відбили на Авдіївському напрямку, знищивши 36 танків, у тому числі сучасний Т-90 та 11 бронетранспортерів, які намагалися прорватися через українські позиції. Також біля Часового Яру було знищено понад 20 одиниць броньованої техніки РФ. А у червні бригада «Помста» відбила атаку в районі Курдюмівки. Близько 50 російських військових за підтримки бронетехніки та танків рухалися в бік українських позицій. Три ворожі БТР зупинили дистанційним мінуванням, а ударні дрони добили пошкоджені бронетранспортери. І це ще раз доводить: бійці ЗСУ щохвилини тримають оборону, а кожен сантиметр української землі дається російським окупантам величезними втратами. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.